У Подільській громаді відбулось вшанування пам'яті двох наших мужніх земляків, які загинули, захищаючи незалежність України. Родинам полеглих воїнів передали державні нагороди, присвоєні героям посмертно. Нагороди родинам вручив підполковник Ігор Коваль, начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського ер те це ка та ес пе, спільно з виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським. Відповідно до наказу головнокомандувача Збройних сил України, почесним нагрудним знаком «Комбатантський хрест» та нагрудним знаком «Честь та пам'ять» посмертно нагороджено Вадима Володимировича Халаїма. Нагороду отримала його мати. Виконуючий повноваження Подільського міського голови висловив рідним слова вдячності за подвиг сина та щирі співчуття щодо втрати.
Хочу подякувати за сина, за те, що такі, як він, захищають нашу державу. Дякуючи таким, як він, наша країна живе, і ми тут не відчуваємо цієї війни, яку відчували ми. Будуть якісь питання відносно громади, звертайтеся, будемо раді допомогти.
Вадим Халаїм служив на Донецькому та Херсонському напрямках, де неодноразово проявляв відвагу та стійкість, виконуючи бойові завдання у складних умовах. восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року він загинув поблизу Херсона внаслідок атаки ворожих еф пі ві-дронів. Захиснику назавжди тридцять два роки. За указом президента України орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Юрія Олександровича Рязанова. Нагороду передали брату загиблого. Слова підтримки та співчуття родині висловила заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Обіцяємо, що світла пам'ять буде жити вічно і в нашій книгі пам'яті, і на нашій стелі. Не забуваємо, відвідуємо, пам'ятаємо. Тримайтесь.
Юрій Рязанов добровільно став до лав захисників України з початку повномасштабного вторгнення. Служив матросом у підрозділі морської піхоти, хоробро виконуючи бойові завдання. другого вересня дві тисячі двадцять другого року під час бою на Херсонщині він прикривав своїх побратимів, проявивши рішучість і самопожертву. Їхній подвиг назавжди залишиться прикладом мужності, вірності Україні та самопожертви. Ми пам'ятаємо кожного захисника, шануємо їхню відданість і безмежно вдячні за свободу, яку вони виборювали для нас усіх.